На чому тримається наше життя? На хлібі, зерно для якого увібрали весінні зливи і спеку літа? Чи хліб – це лише засіб, аби ми спромоглися підкорити власні вершини? Розгадка не в хрустінні хлібини і не в ніжності здоби. Рішення мають люди, які знаються на гармонії і втратах, на захопленні і щирості, на любові і конкуренції, на житті і на тісті.
Бувають страви, які, здається, говорять, що колись давно все людство годувала одна й та сама мама. У Італії равіолі, у грузин хінкалі, у татар манти, у Китаї дзяодзи. А в нас це символ національної кухні. А що? Маємо право.
Люди, коли приїжджають в, в країну, першим там ділом вони їдуть в якийсь готель, кудись поселяються, десь живуть. Страви, які зустрічають гостей, повинні характеризувати всю культуру їжі. Частиною цієї культури є там наша культурна спадщина, як вареники, борщ. І в мене вони також є в меню, тому вареники з білими грибами є в місті, де я працюю. Мене звати Ігор Мезенцев, я шеф-кухар з міста Харків. Якщо ти щось ставиш в своє меню, воно повинно бути максимально ідеальним, як на мене. Вареники з білими грибами дуже користуються популярністю, бо, бо вони у нас ідеальні просто. Ми над ними працюємо кожен день. Ми хочемо, щоб вони були супердосконалі.
Якщо говорити особисто про мої вподобання, то це однозначно вареник з вишнею. Це червень місяць, це татовий перший мед, яким ми обільно поливали вареники. Мама їх ліпила такі, знаєш, як, як лапті великі, із них витікав цей сік, як з хінкалі. <laughs> Тільки він був вишневий, цей сік.
Для приготування моїх вареників я використовую домашню сметану, яйце і борошно, бо, як на мене, саме так тісто виходить таким більш ніжним. Це треба прям брати це тісто під ручки і танцювати з ним. І тоді воно з тобою працює. Якщо ні, це типа не буде правдою. Воно, воно прям відчуває кожен твій рух. До повномасштабної війни я жив, працював в місті Харків, я сам харків'янин. І я працював від е, закладів харчування, там, де, де основною стравою були м'ясо, стейки різні, до навіть їдальні італійських ресторанів. Але весь час я розумів, що для мене, як і, ну, для більшості кухарів, дуже важливо підтримувати свій цей гастрономічний культурний код. Моєю метою було це Пізнання української кухні. Я вважаю, що досконалість вареників в тому, що тісто повинно розкатано бути ідеально, за ідеальною товщиною, щоб коли ти їх варив, вони не були товсті або занадто тонкі, що порозривались. Це ідеально для ідеального вареника. До війни в мене була історія така, що ми там з партнерами захотіли відкрити свій заклад там з сучасною українською кухнею. Попрацювали десь місяць. Мій заклад знаходився біля обладміністрації в Харкові. Я думаю, що всі бачили, як прилетіли ці ракети, випали всі шибки, труби полопались, водою все затопило. Ну, і його більше не стало, цього закладу. Дуже багато відкрилось місць в Харкові, де ми всі кухарі, хто був вільний, їздили і готували їжу зранку там до вечора, допомагаючи всім там робити обіди там в лікарні, Т Р О, всім-всім військовим. Спочатку ми приготуємо шкварки, ми поріжемо сало та пожаримо його разом з цибулею. Якщо ми повертаємось до моєї слобожанської спадщини і там моєї родини, у нас багато було різних там видів вареників. І ще багато використовували, я пам'ятаю, що це ще бабуся, там в мене все зі свинини у нас було. Сало, шкварки, смалець, це все у нас було в родині. Все, ну, ви бачите, да? Ідеальна шкіра, бо, бо смальцю багато їм. <laughs>
Я за сало топлю завжди.
Сало, на мій погляд, може бути елементом сучасної кухні. Ми не їмо його багато. Я обожнюю таке запечене сало або запечену щоковину. Для мене це прямо мій делікатес.
Стосовно пошуку мого слобожанської кухні, я зрозумів, що в нас не було якогось там царської їжі, скажімо так. У нас було сало, тісто, пшоно, якась каша і більше нічого не було. Проста, звичайна їжа на кожного дня для, скажімо так, для людини, яка працює кожен день зранку до ночі. Спочатку це були козаки, які воювали, там заберігали свою країну. Потім стало це індустріальне місто, в якому люди почали працювати зранку до ночі. Я додаю білі гриби в вареники, бо мені здається, що це самий насичений, самий ярко виражений такий смак грибів. Я коли йду в гори, там збираю гриби, я відчуваю цю енергію землі, я привожу ці грибочки, ріжу їх, мию, готую з ними якусь страву, і я такий, о, це моє. І для мене це от мій, скажімо так, почерк, це більше пошук продукту українського і дати кожній людині його спробувати.
Ми не використовуємо ніякої механічних способів приготування вареників. Ми робимо все вручну. Якщо ти приходиш в ресторан і ти хочеш відчути на собі, що таке п'ятизірковий готель, як люди стараються, намагаються робити там кожну страву дуже смачною, то це тільки ручна ліпка, немає нічого іншого. Філософія тіста і роботи з тістом – треба бути, бути тістом, щоб відчувати його. Ми з моєю командою десь ну, раз на тиждень ліпимо вареники. Це як е, тренування, на яке всі ходять там в спортзал, а ми ходимо на тренування, де тренуємо дрібну моторику наших рук. Якщо ти зліпиш там десять вареників, це класно. Якщо ти зліпиш десять тисяч вареників, то вони будуть супер ідеальні. Кажучи, що от про людину з одного тіста, що від людини треба? Ну, я думаю, що це бути щирим, з максимально чистою енергією, світлою. Я знаходжу таких людей, і ти відчуваєш від цих людей таку ж саму зацікавленість до їжі, до того, що ти робиш, і таку саму енергію, як в тебе. І ти такий, блін, ну прям ми з одного тіста. Я хочу показати, що це не просто вареники, це зроблені вареники там кухарями, які своїми руками це е, робили ці е, ліпку. Це гриби там з Карпат або Полісся, це е, сир з гір, це е, зелена олія з кропу. Це шеф-кухар з Харкова. Він бере і об'єднує всю гастрономічну культурну спадщину в одному, в одній страві. Це є наш культурний гастрономічний код, з яким ми хочемо ділитись зі всіма гостями, які до нас приїжджають. І якщо так кожен шеф буде робити, це ж, це ж наша перемога вже. Отакі вареники.